Добрий день. Ми товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Бруклін». Ми займаємося виготовленням е, бетону, також виготовляємо тротуарну плитку, бордюри, бетонні вироби. Ми замовили у товариства 4BUILD новий агрегат Д К С двадцять вісім, який послужить нам для покращення виробництва. Перед цим ми два роки назад е, замовляли менший бетонний завод Б С У, який нас дуже порадував своєю пра- працею, який нам послугував і служить далі. І так як ми розвиваємося, ми замовили дуже чудовий Д К С, який буде служити нам вірою і правдою. Ми дуже вдячні товариству 4BUILD за подане нам обладнання, яке вони установили. І рекомендую всім, замовляйте, якість гарантована, провірено, навіть в такий складний час для України хлопці не відмовились, приїхали, зробили все, все чудово. Дякуємо.
І вам дякую за довіру.